У нас село було транзитне, окупація минула, ну як. І тривожно, звісно, тривожно і за дітей, і за себе. Не так за себе, як за дітей, бо мої, наприклад, діти жили в дочка в Чернігові, дітки маленькі, внучата. Ми подумали, що тут буде безпечно. Кажу, давайте до нас у село, в такій глухомані, ну хто тут буде їхати йти? Ну, вони в перший же день і вони приїхали сюди, але в нас вже були 26-го, начебто мені. І почалося, колони йшли. Ну, ми не ховалися зразу в підвал, бо вони йшли тихо, без всяких стрілянин. Ми навіть знімали на відео чи фото робили, чи ну більше відео, телефон поставиш на балконі, більш для своєї безпеки, скільки їх зайшло, скільки їх вийшло, бо нам треба було знати, чи всі вийшли із села. Заходило багато зразу, і там менше було, і 50 йшло штук, а тоді і 120 йшло. І заходили, після обіду чи в обіди вони заходили, вечором вони могли вертатися в пусту, ті самі бензовози, ті самі медичні оці їхні машини, ті самі недобитки, як ми казали, їхало то без колеса, то ще якесь. Ну, звісно, тривога була і все. В нас тоді прекратилося як сполучення із селами. Ми тоді сиділи вже, стали добре, що, дай Боже, що в нас така староста, що в нас Світлана Георгіївна є. Вони доставили хліб людям. Бабушкам, Георгіївна, оставте моїм бабушкам, і мені так само по хлібині, хлібом були забезпечені. Продуктами то також була тоді доставка вже й далі продуктів. Вікторія Володимирівна повідомляла, іде колона. Ми це знали, що ми центральною дорогою не їхали, їхала улочками, переулочками, з сумками, хліба наберу, із сумками, і кожна людина була забезпечена продуктами. Ну, там же і хліб, і муку видавали, і тоді привозили молоко. Ліків треба було багато бабушкам теж. Теж передавали, коли хліб привозили, привозили і ліки. Ну, найстрашніше було це, як положили міну і підривалися, вони вже коли стали стріляти, тоді вже було дуже страшно, як воно там вже зривалося, як казали, я туди не ходила, не бачила, снаряди, казали, порозкидувані по полю в кукурузі було. І тоді загорілася кукуруза, як воно стало стріляти оттуда, тоді Як вони їхали в нас наперед балконом, гусениця злетіла із БТР, так виходить. Воно його розвернуло, стало напротив, дулом напротив нашої окна. Тоже страшно було, як стане вони стріляти, і що тоді останеться. У нас були просто, квартира була, вікна були постріляні, стіни постріляні. Як вікно пробили, то стіна простріляна була. Квартира постраждала була, це було, в нас було 18 березня. Це точно. В мене був якраз внучка день народження, і він так хотів відсвяткувати день народження, а тут йшла колона, і тоді вже тигр той, якраз це так події були на переїзді, стрілянина там, і вони тоді давай обстрілювати. І цим самим ми ніде не виходили, нікуди не виходили, були в хаті, в квартирі. А тоді, як лупонув він, так і на пол поприсідали. Дитина злякалася, діти попритулялися, зразу злякалися, а ми за дітей злякалися. Ну, не плакали. Ну, страшно було, коли вони й виходили. Коли тоді? Ми тоді сиділи цілий день в підвалі. Коли вони виходили вже, то вже сиділи в підвалі цілий день. Бо вони там стояли, вони проїдуть, стануть, проїдуть, стануть, вони виставляли якісь свої ці з автоматами. Ну, добре, що не попід нашим домиком вже йшли, вони йшли попід першим. Але ж це теж було дуже страшно.